Помітив, що Володимир Зеленський нарешті відреагував на вбивство Портнова, з яким, до речі, дуже плотно співпрацював як він, так і весь Офіс президента. Так, він відреагував своїм мовчанням, але наскільки ж красномовно це виглядає? Залишилося ще Портнова нагородити Героєм України. За що? Ну, хоча б за те, що на нього наклали санкції. Корупція, втручання в судову систему, продаж судових рішень. До речі, наклали санкції Сполучені Штати. А в Україні на нього санкції за це не наклали. Навпаки, за це з ним співпрацював Зеленський і Офіс президента. А ще можна нагородити за те, що коли він повернувся в Україну після 2019 року, після того, як Зеленський став президентом, то складав списки майданівців для того, щоб потім переслідувати або передати росіянам ці списки, щоб ті українців стратили. Бо якщо, до речі, Зеленський це ж не засуджував, то тоді підтримував, то може за це і нагородити. А взагалі мовчання Зеленського показує, що йому нема чого сказати і зберегти обличчя. Тому тримає мовчання, як і завжди по всіх питаннях, в яких нафакапив. Від травневих шашликів до обіцянки в 3000 ракет за 2025 рік. Він завжди так робить. Він завжди мовчить, бо нема чого сказати. Коли бреше, коли факапить, коли обіцяє нездійсненне або літає до Оману. Це його вибір.